І ми вирішили построїти тут таку плиту. І ми знайшли нашу плиту. І ціна 1500. Наших дров може і хватить. Куча велика. От таким апаратом ми перебили менші гілки. Непогано. От така у нас плита будується. Бачите, покажу. Останній шихт ми положили нашу плиту. От таке вийде, бачите. Опа, пішло. Жара пішла, диму немає і чекаємо, хай висохне. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Прошлий рік розказував вам про нашу пічку, як ми топили дровами. І газ, ми це все оберемо, газову цю. І ми вирішили построїти тут таку плиту, так як вона зроблена під газ. Цей стояк зроблений під газ. І колодязі там, чи що там є, догори, виходить дуже багато тепла. І ми вирішили ще спереді, газ убереться, ця труба, убереться. І пристроїмо просто плиту. Щоб дровами розпалити тут, купили вчора плиту, а зараз покажу, розкажу детальніше. Так як ми шукали плиту цю довго по інтернету на сайтах від 1800 до 2200 пересилка. Зайшов в Епіцентр магазин, є, поїхали, а його немає. Треба під замовлення. Заїхали ми в Новояворівськ біля Підкови, нам сказали, що є там в підвалі магазинчик, а там дійсності, що хочеш. Так як на тій плиті і колеса від велосипеда, на тому колоснику і сапи, все, що хочеш, там було, можна знайти. І ми знайшли нашу плиту. І ціна 1500. І непогано. Без пересилки, але трошки покатались, як то кажеться. Ну нічого. Що брали таку плиту? У нас 40 на 70. У нас на півдні, на Херсонщині, і переважно я бачив і на сході, ставлять таку плиту велику, без тих блядів, що по половинці а так цілу, що кружки можна зняти, підставити під той. Але таке буде в хаті, просто для тепла. Можна було і суцільну таку, одну положили, щоб менше диму йшло, курило.
То ми купили оцю плиту там. Так що можна шукати, як то кажеться, все знайдеш. Такі ще поставимо і, я думаю, наших дров може і хватить. Куча велика. Де брали дрова, дрова це як то планова, чи як там називається, а гілки лишалися. І ми ті гілки попривозили, дали нам добро. Ми їх привезли, перерубали, перебили на нашому апараті такому я показував. І вийшла отака куча. Сосна непогано теж зразу тепло дає, так як з пічки зразу піде тепло не всередину, а на хату. Морози можуть бути добрі, і воно буде непогано. Деколи собі наготовив дрова, поки нагріється сама груба плита та стояк, і у нас тепло піде на хату, прямо з плити. Це непогано, вже провірено, так як ми на Херсонщині тільки так робимо. От таким апаратом ми перебили менші гілки. Непогано. Бачите, PALCHE служить суперово. Без поломок, чесно. Тільки закидуй. Головне не кидати грубі дерево, грубе дерево. А так воно працює дуже добре. Скоро, ефективно. От така у нас плита будується. Бачите, покажу. Буде дві плиті в одній хаті. Буде тут грітися, в кінці покажу, і догори йти. Так як у нас маленька дитиночка. Буде йому тільки 2 місяці скоро. І нам треба, щоб було для дитини тепленько. Та й внукам всім. І ми вирішили отаку плиту поставити. Впритик, кажу, якщо треба, тільки візьмемо, розберемо, побілимо, покрасимо. І буде як було. Буде йти дух туди і догори, як то кажеться, нагріватися це, але в першу чергу піде все на хату тепло. От ось так ми будемо працювати. І далі навіть покажу, як запалюється і як гріється все. Це буде все в мене у відео. Дивимося. І один останній ших ми положили в нашу плиту. Отак і вийде, бачите. Опа. От так вийде. Будемо Топити. Ще зробимо красоту зверху, звичайно, хай трохи підсохне. І будемо палити. І буде якраз і водичка поставиться. А чому водичка поставиться? Бо дітей треба буде мити. У нас немає ні ванн таких, знаєте, ні душів. І ми будемо тут гріти воду, тому що електрика дорога гріти. А так поставили, нагріли каструлю і постійно може бути тепла. В будь-який час, будь ласка, зняли собі і все. А тут ще, звичайно, ми общекатуримо, зробимо. А зараз будемо пробувати ми палити. Розкажемо, покажемо, як воно буде далі. Дивимося. І у нас отакі. Покажу побільше. Наш. І ми вже розтопили, щоб було маленьким нашим <laughs> гаврикам тепло. Опа, пішло. Жара пішла, диму немає і чекаємо, хай висохне. Висохне, ще обмажемо і буде у нас така, як кажуть, пічка в пічці. Пічка в груб. Раніше було, ложили різні груби. І була така в хаті обов'язково пічка. Тому що і грілися, і їсти варили в хатах. А ми взяли таку, щоб, бачите, тут суцільно вже йде, не кружечками, а тут кружечки. На казани, на все, і, або скоріше підігрівати. Ставили каструлю. Ну і пішло тепло, чесно кажу, тепло пішло. Вже тепло йде сюди. Нагріється, звичайно, наша і пічка ця. Ну і буде у нас тут тепло. Зразу піде. Положили, коли морози великі, трошки дров. В будь-який час розпалили і зразу дух пішов не в пічку, так як я вам говорив, що та плита зроблена. Ми відкрутили, бачите, це все газ відкрутили. Тут кран стоїть, вона була під той це, він був перероблений на газ. Тут три колодязі тільки і все. Ну, називають три. Там на п'ять роблять. Раніше був на вугля, тою там було багато і трималося все тут. А тут йде все, як то кажеться, в трубу. Тому що газ, коротше, зроблено так, як має бути, але не так, як щоб ми палили дровами. А зараз ми зробили, що будемо палити тільки дровами. Бачите, буквально за півдня пічка готова до такої грубки.
І кажу, що тепло вже йде. Це тільки розтопили, тепло вже йде. Гляньте. В неї, якщо добре дасте, вона буде червона. Ну, червоного нам не треба, щоб сильно було. Але все рівно, якщо вкинеш, то воно буде червоне. Головне, що не йде ні дим, нічого, зроблено культурно. Самі робили дешево. І економія, як то кажеться, буде нам і дров. Ну і зараз, що построїли самі. Тільки пішло 1500 плита і холосник 370. Ну, 2000, я вважаю. От так. Глина була з соломою і трохи тирсою. Перемішана і так є. Всім здоров'я. Україні перемоги. До побачення.